Кожен герой ігор для нас унікальний. Він має не тільки власну зовнішність, характер та рухи, а ще й idle анімації, тобто анімації байдикування, коли ти кладеш джойстик і лишаєш персонажа на самоті. Хтось з героїв починає озиратися по боках, а хтось підганяти тебе. Але які з idle анімацій найкрутіші, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці Ігронавта. І розпочинає наш рейтинг синій, колючий і надзвуковий їжак. Це Сонік, талісман студії Sega. Він так полюбляє носитися по усіх усюдах, що просто не уявляє свого життя без швидкості. Тому, якщо ти покладеш джойстик і відійдеш на хвилинку, Сонік почне нервувати, а потім і взагалі з відчаю стрибне у прірву. Тож за таку геймоверну idle анімацію Сонік посідає лише останнє місце нашого рейтингу. Ну а ми, ми рухаємося далі. На четвертій сходинці нашого чарту влаштувався культовий вусань із платформеру Super Mario шістдесят чотири. Як і будь-який справжній італієць, Маріо терпіти не може черепах та рослин людожерів. Зате просто обожнює бігати за принцесами. Іноді він настільки втомлюється гасати за спідницями, що коли ти кладеш джойстик, Маріо вирішує трохи подрімати.
Ah, spaghetti. Ah, ravioli. Ah, mamma mia.
Ну що ж, ми не будемо будити бідолаху і одразу перейдемо до наступного місця у нашому рейтингу. Радіація, мутанти та вороги. У метро дві тисячі тридцять три небезпека на небезпеці. І щоб завжди бути готовим до найгіршого, треба тримати зброю у справному стані. А коли це робити, якщо увесь час біжиш? Правильно, коли залишити Артема, головного героя гри, у спокої. Він сам почне перевіряти та чистити зброю. А як затримаєшся надовго, то і бавитися із нею. Упс, ну хто ж так грається? От наступний герой і не таке виробляє зі зброєю. На другому місці нашого хіт-параду доктор філософії та латентний ломаколюб Гордон Фрімен, герой культової Half-Life. Коли в результаті невдалого експерименту на секретну наукову базу прориваються іншопланетні загарбники, мовчазному та суворому Фрімену нічого не лишається, як взяти до рук зброю і закрити клятий космічний портал. Серед купи пістолетів та дробаганів йому дістаються і ось такі вибухонебезпечні Козябри, це снарки, живі іншопланетні гранати. І якщо ти ненароком забудеш одного з них кинути у ворога, то Фрімен, ні, не вибухне, а почне з ним гратися. Уті-путі, хто це хоче вкусити за палець? Яка ж це милота? Що може бути краще за таку анімацію? Тільки одразу три айдл-анімації, точно як у наступного героя нашої п'ятірки Ігронавта. І нарешті на першому місці нашого рейтингу володар космічного суперкібергіперскафандру Хробак Джим. Герой гри імені себе не зупиняється ні перед чим, аби врятувати принцесу, як її там, від злої слимакодупої королеви. А якщо Джим все ж таки зупиняється, звісно, коли ти відходиш від екрану, то починає виробляти кумедні речі. То, щоб тримати себе у формі, використовує власну макітру замість скакалки, то починає співати серенади. А якщо ти ще трохи затримаєшся, то Джим візьметься за бластер. Що й казати. А з такими айдл-анімаціями взагалі можна просто спостерігати за героєм, все одно отримаєш купу веселощів. Саме тому Хробак Джим посідає почесне перше місце нашої п'ятірки ігронавта. У чорній-чорній коробці, на чорному-чорному екрані кожної кожної суботи з'являємося ми, ігронавти, і робимо твоє життя веселішим. Тож навіть не думай прогавити наступну програму рівно за тиждень тут, на Q T V.